Продовжуємо йти таким туманним лісом. Оце, Ксенія, теж якийсь звір порив.
Ага.
Якийсь дикий звір. Я не знаю, що це порив. Ну це не дикі кабани. Бо дикі кабани б в глибоку яму, а це так тільки. Ось якась пташка.
Угу.
Сьогодні 30 листопада. Останні дні осені. Бачиш, а такий компас.
Ага, там північ, там північ.
Да, Ксенія? А там, де мох, то там північ, а де нема моха, значить там південь.
Півник.
Північ. От тобі і компас. Де, Ксенія, північ? Там південь.
Ага.
А там північ, північ, де мох. От тобі такий, бач, компас. Бач тут?
А можна туди.
Що ти туди полізеш? Та що лисиця вискоче, вкусе.
Я її в домашні питомці заберу.
Вона дика, вона втіче. Добігає до кінця наша така мандрівочка лісом. Будемо потихеньку додому йти, так, Ксенія?
Угу.
Ну все.